Дуже багато запитань, що буде з абрикосом, передають морози, вони все вже цвітуть. Моя рекомендація, як ми робимо, що ми поступаємо. Даємо антистресові препарати зараз до приморозків. Передають мінус 3, мінус 4 на ніч. Даємо анти... Хоча б бджілка вже літає, вже б добре, бачите, як чудово. Запиляє вже. Антистресовими апаратами зараз і після цього ще раз. І десь може половина врожаю десь пасти. Але дивіться, як літає бджілка вже, класно. Погода, звісно, клас, але оці перепади дуже гарно мішають нам. І ті, що купляли саджанці, багато запитують, що робити, там передають, садити, не садити. Садіть, не переживайте, взагалі ці приморозки нічого їм не помішають, цим, які закупляли сьогодні, чи вчора, чи після вчора ці дерева. Бо ті, що садяться з осені, то ну, ще гіршу температуру переносять через ніч.